Всім привіт! Рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Дякую всім, хто підтримує розвиток мого YouTube каналу. Продовжуйте це робити, і буде вам щастя. Я хочу дати пораду для людей, для жінок, які хочуть їхати в Італію на заробітки. Ну, я говорила раніше в відео, що в основному українки тут працюють по догляду за старими хворими людьми і по прибиранню. На жаль, вибору немає великого. Якщо ви плануєте працювати тут по догляду за хворими людьми, людьми похилого віку, то перед поїздкою в Італію вам треба ознайомитись. Що означає така хвороба? Хвороба Альцгеймера. Тому що по приїзду в Італію, якщо ви влаштуєтесь на роботу, то, скоріше за всього, вам прийдеться мати справу з людьми, які хворі на цю хворобу. Я коротенько розкажу, що означає хвороба Альцгеймера. Цю хворобу дослідив на початку ХХ століття німецький лікар, психіатр. Його звали Альцгеймер, його фамілія Альцгеймер. Це хвороба, страшна хвороба, якою хворіють в основному люди похилого віку від 65 років і далі. Хвороба поражає головний мозок. Чим характеризується? Проблеми з пам'яттю і слабоум'я. Хвороба прогресує, на жаль, і немає ефективного лікування на сьогоднішній день цієї хвороби. Хвороба страшна тим, що періодично у хворої людини бувають приступи, приступи агресії. Вони можуть бути і такі тривалі, ці приступи агресії. Якщо не купірувати цей приступ, то може тягнутися він іноді і кілька днів. Так що люди, які планують приїхати в Італію, влаштуватися на роботу, баданти, будь ласка, прочитайте інформацію про цю хворобу, щоб ви приблизно орієнтувалися, з чим вам прийдеться мати справу. Кому сподобалось це відео, будь ласка, підтримуйте мій YouTube канал. Ставте лайки, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на мій YouTube канал. Всім добра!